О, привіт! Ви прийшли? Що ж, нагадаю, що происходило в минулих серіях, бо ви, певно, нічого не помните. Я в прошлій серії додав от цих двох пупсиків. Що ж, а я поїхав віддихати в Сочі. Б- блін, не то. Во. Наші дні. М? Є одне малесеньке діло для вас. Устраніть одного ну людину. Сер, так, сер. Як же добре віддихати. М? Ем, ти чого на мене так дивишся? А? А? Чорт возьми, боляче. Я валю. Ха-ха-ха! Підману. Обманула. Ха-ха. Нападай. Востаннє. Що ж, я, я даю подяку усім, хто сюди прийшов. Зверху ви можете побачити, хто пострадав від рук людей. І я цьому покладу кінець. Сій! Почекай, а де доказ, докази те, що больно їм зробили іменно люди? Вона має рацію. Я цього не хотів.